Добрий день, глядачі. Е, хочу поділитися з вами тим, що я замовив туйки Смарагд доволі таки по сладкій такій ціні. Прибули вони до мене в Дніпропетровську область з Волинської області, ес ем те Локачі. Е, ось така туйка коштує всього лиш шістдесят п'ять гривень. Е, продажа тільки від десяти штучок. штучок. Так, заявлено, що тут, по-моєму, шістдесят п'ять сантиметрів. Зараз заміряємо. Дивіться, якщо міряти прям, е, з горшочком, то у нас виходить аж сімдесят сім. А тепер давайте, е, реально, я, я багато-багато бачив продавців, які заміряють прям знизу і горшок заміряють. А тут ми давайте заміряємо від, е, верхньої частини горшка і до верхушки самої туйки. І це дійсно у нас виходить, а ну-ка сфокусуйся, шістдесят п'ять. Вообще, тюлька, тютелька в тютельку, як то кажуть. Отлично. Ну, е, у нас такі, я не знаю, е, садові центри, які знаходяться біля мене, тут вообще можуть гилити і двісті, і двісті п'ятдесят, е, доходити, поки оце зараз починається сезон. Ось так запакована гарна, доставка всього лиш составила в мене сто двадцять гривень. Доволі таки непогано. Хороші туйки, всі вони красиві. Зараз будемо висаджувати. І що? Так, е, при посадці додамо нітромофоски в ґрунт, де будемо садити. Е, по посадці, дивіться, це в мене буде временне пристанище для туй, тому таке розстояння доволі таки маленьке. Вони в мене рік чи два максимум тут поживуть, і в мене в планах построїти беседку, і тоді вже будемо вокруг бесе-, беседки робити ландшафт якийсь. Тому пред-, предлагаю вам підписатись на канал і побачити, як буде все це виглядати. Так, тепер, е, значить, на, е, в ідеалі, звісно, було б, е, робити якийсь, купити торф, наприклад, або хвойні опади, це все перемішувати, але я не буду. Е, в мене тут така доволі таки піщана почва, ґрунт, тому, тому я, е, в луночку от такого розміру, та на, там на низу ґрунт розпушений, я туди буду добавлю ось чайну ложку хорошого, ну, я навіть не знаю, чайна, на, на, мабуть, дві чайні ложки коров'ячого перегною доброго і ложку, е, нітромофоски. Це все пере-, перемішую і буду садити вже самі саджанці. Ось вже стоїть, жде.
Хочу предостеречь таких умників, які скажуть, а я перегною насиплю пів відра, і вона в мене швидко виросте. Ні, цього не треба робити, тому що да, вона піде в рост, вона швидко піде в рост, але вона буде у вас худа, скелетообразна. А вам треба, щоб вона була пишна, тобто вона должна е, норміровано рости. Тоді їхня її стовбур буде, ну, ціляком, все буде пишне. Далі, не спішіть витягувати рослину з горшка, а спочатку приміряйте, як воно буде, е, як воно буде виглядати в лунці, і тільки як вас все устраює, тоді можете витягувати його вже з горшочка і садити. Ось дивіться, яка гарна коренева система. Все файно, файно. Добрива є, рослина, саджанець добрий, тому я думаю, що все у нас цей проект буде гарний, все вийде. Ось так гарненько туйки вже виглядають, як посадили. Е, людина порядна. Я їй перечислив шістсот п'ятдесят гривасиків, щоб зекономити на перерахуванні коштів, е, щоб не платити новій пошті. Тому прошу вас піддержати даний ролик вподобайкою, щоб ролик продвинувся, щоб люди побачили, де можна не задорого е, заказати такі гарні туйки. Всім до побачення. Да, да. Посилання на O L X об'яву я залишу в закріпленому коментарі.